Чи можна життя уявити без пісні, дзвінкої, щемливої, ніжної? Ні. А свято дитяче без танцю, без руху, без ритму, харизми, без музики? Ні. Мистецтву служимо ми як собі. Воно є скарбом нашого народу. Без нього ми зостанемо й в журбі, а без коріння і не буде роду. Якщо підійдеш до цих імпровізованих стендів, то побачиш безліч фотографій з виступів дитячих і вчительських колективів. Це праця вчителів музичного мистецтва, які старались розбудити інтерес до мистецтва, навчити сприймати художні твори, виявляли творчо обдарованих дітей і вели стежиною прекрасного. Молоді, енергійні, наповнені життєвою силою, педагоги старались показати силу мистецтва, ростили духовно багатих людей. Серед перших вчителів музичного мистецтва нашої школи є Павлович Антоніна Федимонівна, Вальчук Юрій, Яковчук Микола Петрович. 38 років пропрацювала в цій школі Кобзар Людмила Яківна. І тут мені дуже повезло, працювала з однодумцем, творчою людиною. Поруч з нами трудились Гнатюк Леся Володимирівна, Губська Неля Петрівна. Скільки різноманітних заходів було проведено, що і не перелічити. Ранки, вечори, зустрічі, вечорниці, хто їх не пам'ятає, звіти, участь у міських заходах, День Незалежності, День Матері, День міста, День Конституції, Різдвяні свята, виступи на мікрорайоні школи, було багато всього і перемог, і подяк. А хто пам'ятає вчительський колектив «Тріо»? Це улюблений був ансамбль нашого першого директора Стельмащука Анатолія Панасовича і його улюблена пісня «Явір і Яворина». А ще цікавий факт є такий, що наші учні брали активну участь у Благовісті Волині. Це конкурс дзвонарів західних областей. Нам принесли просто слова, а потрібно було написати музику, розучити і виконати на святі. І все пройшло дуже-дуже успішно. Тут навчились ми всього. Алла Миколаївна сказала, що навчилась з нами і співати, і танцювати, а ми навчились підшивати спіднички перед самим виходом на сцену, витягти заколку зі свого волосся і зробити її шпилькою, зав'язати бантик на ходу, повернути краватку метелик в правильну сторону, заправити рубашечку в штанці, витерти сопельки, обняти і сказати, що ти є найкращим. А ще мені хочеться згадати сьогодні Гасіч Марію Савівну. Її театральні постановки ставали прикрасою кожного дійства. Хочеться згадати наших колег-педагогів образотворчого мистецтва, які були майстрами своєї справи. Це Воробей, Палюх, Мозоль Оксана Антонівна, Соколова Настя.
Їхні учні талановиті принесли багато перемог і нагород. Ми гордимося нашими випускниками, які обрали своєю професією музику. Це Сьомкін Дмитро, який став прекрасним вокалістом, Вівчар Настя є солісткою Львівського оперного театру, Войнаровський Андрій, Шурдак Марія, викладачі музики Волинського університету, Заяць Ірина, викладачка музичного коледжу, завідувачка скрипковим відділенням, Воробей Анатолій, скрипач в Київському театрі оперети, Довгоп'ят Марія, викладач музичної школи номер 2, Чайка Марія працює в ансамблі Кантабіле, Чайка Вікторія у Волинському народному хорі. І ще сьогодні я хочу сказати, що неважливо, скільки ти отримав нагород за свою працю, адже найбільшою нагородою є повага твоїх учнів. І коли ти зустрічаєш випускника і він питає, чи можна вас обняти, мабуть, це є найвищою нагородою, і почути від своїх вихованців "вчителька вчила бути людиною" – це є найвища похвала. І на кінець я хочу побажати, щоб наша школа ще довго наповнилась дитячим сміхом і вела в країну знань підростаюче покоління. Миру, удачі, творчих злетів на шляху до мрії.